Підняла пень, а під ним лежать ось такі дамські пальчики, навіть з відбитками. Ну, насправді, звісно, це ніякі не пальці, а наземні молюски, голий слизун. Ось один вже проявив стурбованість і почав кудись рухатися. Бачите, висунув свої довгі щупальця. На них знаходяться їхні очі. Оп, заховав від страху. А ось один втікач, він більш сміливий, він висунув і довгі щупальця, і коротенькі. Коротенькі для дотику. Ними він промацує поверхню різних предметів і знає, куди йому рухатися. Ну, а на великих, як я вже сказала, знаходяться очі. Черепашки у голих молюсків немає, точніше є у вигляді пластинки під шкірою. Ось іще один із натовпу теж прокинувся і теж намагається повзти у комфортне місце.